Давай тренувати з тобою двоголосся на приспіві пісні «Місця щасливих людей». Першу частину приспіву я співатиму другим голосом, а ти підлаштовуєш перший. У другій половині приспіву ми з тобою поміняємось.
Можливо, треба було жити, як всі. Так скучно. Можливо, я не дав тобі теплоту. Логічно. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей? А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей?